Є така співачка, оця Копійка, і всі, типу, українчики, скажімо так, типу, які несвідомі, вони: вона зібрала на концерті там триста гривень для України, вона за нас. Яка різниця? Вона довгі-довгі роки ну, жила, типу, в Росії і спонсорувала їхнє середовище.
А ось український музикант Пошла Моллі, з однієї сторони, його ставлення до війни в Україні має проукраїнську позицію і засуджує агресію Росії. Однак він уникає прямих згадок про війну, використовуючи загальні фрази. Крім того, гурт продовжує співпрацювати з російськими компаніями та отримує гонорари в рублях. Тож, як вибрати виконавця, щоб тебе не засудили? Правду кажучи, ніяк. Це питання без єдиної правильної відповіді. Музика в Україні тісно пов'язана з мовою, а мовне питання – це рана, яка болить до сьогодні. Не можна людині просто нав'язати «слухай це, а це ні». Кожен має свою голову на плечах і кожен робить свій вибір не тільки своїм музикальним смаком, а й з точки зору моралі.